Друзі, я хочу сьогодні приготувати з вами страву традиційну, але якось вона так останнім часом не дуже часто зустрічається. Це печення. Але у мене печення особливе, печення під перепічкою. Кажуть, що зараз літо і не на часі вроді печення, але печення чим гарно. Дивіться, ми використовуємо м'ясо і використовуємо багато, достатньо багато овочів, картоплю в основному і так далі. І тому при невеликій кількості м'яса можна нагодувати велику кількість людей, і це буде смачно. Це перше. І по-друге, для приготування печені не потрібне дуже гарне м'ясо. Можна брати яке завгодно. Я, у мене свинина, це задня частина, і вона нормально буде смакувати в печенні. І так, почнемо. Я картоплю вже трошки присмажив, вона не смажена до кінця, а присмажена. Скоринка в неї така коричнева, бачите? Вот. Але вона всередині ще сира. А тепер будемо смажити м'ясо. Я його порізав такими шматочками, його поміщаємо зараз на сковороду. І я вам, поки буде смажитися, я вам розповім, що нам треба для того, щоб приготувати гарну печеню. А в мене печення особлива, така не часто зустрічається. Пішло м'ясо в сковороду, зашкварчало. Шматочки такі, середні, не маленькі і не великі, такі. М'ясо так само, як і картоплю, для печені ми не смажимо зовсім, присмажуємо, щоб легка скоринка з'явилась. Так, а чому? Е, тому що нам треба, щоб воно залишило свій сок, далі будемо тушкувати, і щоб сок в м'ясі залишився, щоб було смачно. Так от, нехай присмажується, поки я вам розповім, що нам треба для приготування цієї страви. Картопля, м'ясо, морква, цибуля, бульйон, борошно, кефір або ряженка, або просто кваса, що якийсь кисломолочний продукт. М'ясо злегка присмажилось, і ще пару хвилин, і все, ми його знімаємо. Так. А також сода, часник, лаврове листя, чорний перець горошком, духмяний перець горошком, крашанка і чорний молотий перець і олія. І готується дуже просто, присмажуємо. Я вам скажу по правді, якщо треба приготувати швидко або ну, не хочеться цим смаженням займатися, можна взяти просто порізати картоплю, порізати м'ясо і далі тушкувати. Шматочки м'яса вже всі прирум'янились. От давайте зразу перенесемо, дивіться, бачите, присмажилось злегка. Перенесемо сюди і далі будемо додавати картоплю. Далі для приготування печення ми повинні зробити засмажку. Ставимо пательню, трохи додаємо олійки, в пательню запускаємо цибулю. В чому особливість приготування печення? В тому, що вона повинна бути, як я вже сказав, під перепічкою. Значить, ми повинні зробити перепічку. Для цього ми беремо таку судину побільше, беремо муки, десь склянки дві, дві з половиною. Робимо такий вулканчик. Так, сюди розбиваємо крашанку, тобто яйце, трохи так розмішуємо і додаємо кисломолочний продукт. Це може бути е, що завгодно. Дуже добре сироватка, звичайно, кефір, простокваша, ну навіть ряжанка. Коли отаким чином місиш тісто, гарно е, розбиваються е, шматочки борошна. Додаємо соду, дві третини чайної ложки і перемішуємо далі. Уже вона так трошки у нас присмажилась і можна додати моркву. Бачите, ми такі так міленько порізали. Не терли, а міленько порізали, щоб вона була шматочками в печенні в майбутнє. Так, ну і нехай воно далі собі обсмажується. А ми повернемось до тіста. Так, також в тісто солі, теж дві третини чайної ложки. Так, і десь столову ложку олії. Уже трошки з'явились такі бульбашки, тобто пішла реакція. В кисломолочних продуктах є молочна кислота, і вона взаємодіє з содою. При цьому виділяється вуглець. І він дає бульбашки, і потім, коли печеться тісто, воно буде таке у нас пухке. Таке тугеньке тісто мати не, не зовсім так сильно туге, але так, щоб воно трималося. Так, на цьому етапі можна додати ще десь ложку у засмажку нашу. Так, ми Розповсюдимо її по всій пательні рівномірно. І зразу ж перемішаємо те, щоб вона не згорнулася. Перемішаємо так достатньо ретельно. Так, ну і хай трохи ще посмажиться ця вся справа. Так, а ми повертаємося до тіста. Знаєте, є таке правило, коли тісто готове для того, для подальшого використання. Це коли воно перестає приставати до рук. От, у нас воно таке рідкувате, ну таке мені і потрібне. Ну, воно майже вже до рук не пристає, але ми будемо місити, щоб місяця для чого тісто, от, не зразу його використовують. Воно міситься для того, щоб клейковина розійшлась трохи в рідині, яка у нас є. Так, розправляємо наше тісто, воно вже не пристає до рук, бачите? Ми розправляємо його в корж, який повинен накрити нашу судину. Таким чином десь ми робимо покриття для нашої печені. Так, наше тісто готове, і ми е, повинні закінчити приготування нашої основної страви. Нам треба це все поперчити чорним перцем, гарненько, не жаліючи перцю. Посолить. Я всі компоненти в кінці відео е, оприлюдню. Покласти наші прянощі. Печення дуже любить лаврушку, десь чотири листка ми кладемо. І додаємо п'ять кульок духмяного перцю і десь дванадцять кульок чорного перцю горошком. Так, і зальємо десь, ну, пів склянки, дві третини склянки бульйону. Ви можете залити водою, можете розчинити кубик курячого бульйону і накриваємо, доставити сюди до печені. Ну, приблизно так. Якщо ви не захочете е, возитись з тістом, це не, не всі люблять, далеко не всі люблять. От. Ви можете купити листове тісто в будь-якому супермаркеті, продається листове тісто і накрити. Ну, в самому крайньому випадку ви можете не накривати його листовим тістом, а накрити фольгою. Ну, е, не буде не зовсім та страва, яка потрібна, але все буде добре. Готова наша печення, готова до того, щоб її поставити в духовку, щоб вона запіклась у нас. І ми ставимо її в духовку десь хвилин на п'ятдесят, може на, на, на час, на годину.
Закінчуємо приготування печені під перепічкою і повинні подивитись, що ж у нас там вийшло. Зараз ми так проріжемо перепічку. Так, от кладемо її окремо. Друзі, пахне дуже гарно. В чому сенс перепічки? Вона накриває страву при тушкуванні і не дає виходити, ну, смакам, лишньому соку, таке інше. Це перше. По-друге, не потрібен хліб. У нас все є. І у нас готова чудова страва, вона поживна, вона ситна, вона, ну, <laughs> економна навіть. Бо, я, як я вже сказав, для цієї страви треба небагато м'яса і можна більше овочів, і тоді все виходить смачно і, ну, в порції великі, і насичується людина. Я приготував з вами для вас цю страву і бажаю, щоб ви її готували частіше, бо е, печення – це традиційна українська страва, яка дуже часто раніше готувалась і в повсякденному житті, і на свята навіть. От. А щось вона стала підзабуватись. Готуйте, насолоджуйтесь гар- гарною кухнею і смачного вам, дорогі друзі. Друзі, я сьогодні хочу з вами приготувати шикарну закуску для будь-якої м'ясної страви. Цю закуску мої друзі вірмени називають бадимджан. Тобто в основі у нас баклажани. У нас, дивіться, ми запекли овочі, ми запекли цибулю, запекли томати, запекли баклажани і запекли солодкий перець. Підпекли в духовці. Ну, для прискорення, тому що вони гарячі, потім їх треба обчищати. От, і ми це зробили зарані. А тепер ми будемо ці запечені овочі і почищені. Ми будемо їх дрібнити. Як звичайно робляться такі справи, дрібним. Ці всі овочі, а це літо, у нас просто свято овочів. Ми підпекли. Якщо ви на природі, ця закуска Для шашлика додаток — це просто казка. Повірте мені, коли ви зробите на природі таку закуску, то е, шашлика ви з'їсте <laughs> втричі більше, а горілки вип'єте в п'ять разів більше, ніж зазвичай. Закуска із основних овочів, яких зараз багато, які е, недорогі порівняно, але вони смачні, вони насичені, от скажімо, баклажана багато білка. І е, в інших овочах, оскільки вони припечені, вони не, е, не запечені вже зовсім, а припечені, там залишається багато вітамінів. Наприклад, так. І перекладемо, зразу ми перекладемо в салатник, де ми і будемо робити цю закуску. Так, далі беремо перець. Ну, все одно, послідовність ніякого не має ніякого значення. Що має значення, це як ви будете різати овочі. Я люблю, щоб овочі були, ну, такими шматочками, які відчуваються при їді. Вот. І, ну, е, мені так смачніше. Я рекомендую вам так робити. І знову салатник. Томати теж ріжемо, ну, так, міленько. Так, десь не почистився, ми відкинемо це. Ну, томати вони м'якенькі, їх можна і більшими шматочками різати, чим ми перед цим різали, скажімо, баклажани сині. Нам головне, щоб не було скоринки і не було цих попочок, так, так би мовити. Да? Тепер час печеної цибулі. Так, верхня скоринка у нас щось підсохла. Ми її викинемо. Так. Ну, цибуля трохи така цупкіша, ніж інші овочі. І треба її дрібнити більш, більш відповідально. Вірмени, коли готують цю страву, вони е, цибулю трохи залишають в лушпайках. От, а потім уже обчищають. Бо, бачите, верхня частина підсушується, її треба все одно викидувати, а коли вона була б в лушпині, то вона б так не сохла. Я ще раз скажу, що ця закуска незамінна, коли, особливо коли ви на природі смажите шашлики і поряд поставили овочі, вони припеклись, і потім ви їх просто порізали і отримаєте чудову, смачну і дуже гарну, приємну закуску. Так, і цибулю Припечену цибулю теж додаємо сюди. Я, чесно кажучи, в такій страві люблю, щоб ще, ще була цибулька і не печена. І ми візьмемо цибулинку, от червону таку, да? Поріжемо її невеликими кубиками для вживання. До речі, зверніть увагу, як я ріжу цибулю. Трохи не класичним способом, так, як по, по, по меридіану, а тепер раз, і вона ріжеться, бачите, на міленькі кубики. А тепер, поки ми не розмішуємо, трошки свіжу цибулю пригасимо сількою, як казав мій дід, а також польємо соєвим соусом, не сильно, чуть-чуть. Ну, це не класика, я вам скажу, але ну, вже будемо працювати над поліпшеним соусом бадимджан. Точніше, не соусом, а закускою. Да? Давайте вильємо. Тут із овочів зібралась, зібрався сік. Ну, чого ж ми його будемо втрачати? Це все смак. І наостанок, ні, передостаннє. Ми чарівними ножицями поріжемо кінзу. Можна іншу зелень, петрушечку, можна кропчик, кому що подобається. Ну, оскільки це страва кавказька, от, будемо підкришувати кінзу, вона додасть нам такого смаку. Я ще раз повторюсь, в неї є дуже гарні властивості, окрім смаку, вона ще її всі, не тільки листя, але, але й стебла, вони їдяться, бо вони е, у кінзі стебло е, м'яке, і воно легко вживається в їжу, і воно е, не, не погіршує, а покращує навіть їжу. От, бо ми будемо різати так до, до коріння його. Ну і ще залишився перчик. Ми свіжемолотим перчиком притрусимо це все. Перчику треба не жаліти, ну, закуска повинна бути гостроватою. Пару додатків. Чесничок. Чесник, ну, залежно від того, скільки хто любить чеснику. Ну, а треба додати в цю страву чесничок подрібнений. Ну, десь три-чотири зубки. Ну, хто любить більше, хто любить менше. Хто може взагалі поїде після вживання цієї прекрасної страви, поїде на побачення, той може й зовсім не, не треба додавати чеснику. Так, і останній вже, дійсно останній додаток – це духмяна олійка. Я вам скажу, скажу відверто, Е, вірмени не додають олію, вони взагалі її не дуже полюбляють, але наша духмяна олія – це пісня, і не додати її до, до літньої овочевої страви, це буде, я думаю, що це, за це можна просто покарати. Ну, а тепер вже можна і перемішувати. От, подивіться, що у нас виходить. Гарний, красивий, не втратив вітамінів, тому що овочі припе-, припечені, не засмажені, не перепечені, не переварені, вони припечені, тому ця страва, вона просто вітаміни, таке відчуття, що вітаміни з неї вилітають <laughs> вгору. Літня, прекрасна, чудова страва, яка є додатком до якої хоч м'ясної або рибної страви. Особливо це прекрасний додаток до шашлику. І якщо ви шашлик готуєте на природі, ви можете поряд запекти овочі і отримати так, таку, таку чудову, смачну і дуже цінну вітамінну страву, яку е, наші друзі вірмени називають бадимджан. Готуйте, насолоджуйтесь смаком гарної, гарних страв, гарної кухні і смачного вам, дорогі друзі!